Командир 215-го батальйону 125-ї бригади Селєхман підірвав волонтерський автомобіль гранатою. Він зробив це 29 травня, він зробив це свідомо і навмисно. Ця його злочинна дія підпадає під визначення пункту 2 статті 194 Кримінального кодексу України «знищення майна суспільно небезпечним способом» і передбачає покарання позбавлення волі строком від 3 до 10 років. На жаль, всі основні свідки здійснення Селєхманом цього злочину виявилися безхарактерними людьми. Вони прогнулись під тиском Селєхмана, лягли під нього і дали взад. Вони відмовились засвідчити злочин Селєхмана і почали говорити, що нібито вони нічого не бачили і нічого не чули. На жаль, не кожен, хто одягнув військову форму, є чоловіком. Але тішить серця українцям усвідомлення того, що в ЗСУ є чоловіки, є справжні чоловіки, і в 125-й бригаді є справжній чоловік, і ім'я його Віталій Карватський. Він не піддався під тиск цих командирів 215-го батальйону. Він не дав зад, але твердо і сміливо відстоював правду. Він засвідчував правду здійснення злочину отим Селєхманом. За це йому шана наша і дяка. Йому герой, бо він і герой, бо бути людиною, бути чоловіком в теперішній час – це вже є геройство. Є давні українські прислів'я: рука руку миє, ворон ворон оку не виклює. Це про те, що в злочинній системі координат люди, які є при посадах, які є при кориті, вони завжди є об'єднані в лютій ненависті проти простих людей, проти солдат. І тому вони завжди разом діють проти нас, і вони завжди один одного відмазують. Я чомусь впевнений, що і цього разу великі люди з великими погонами, з великими зв'яздами будуть намагатись допомогти уникнути справедливої кримінальної відповідальності отому злочинцю. Я думаю, що вони його відправлять на дурку, щоб там отому цілому Саліхману дали якийсь папірчик про те, що він має якісь там психічні певні розлади, чи ще якийсь папірчик з чимось, що пов'язане з психіатрією.
Для того, щоб оце чудо в погонах потім могло використати цей папірчик і уникнути якось справедливого покарання, справедливого ув'язнення, позбавлення волі строком від 3 до 10 років. Маю надію, що цього разу буде не так, як завжди. Маю надію, що цього разу злочинець буде справедливо покараним. Панове українці, поки отакі саліхмани, поки всякі чужинці та й інші негідники, які не є чужинці, будуть розкрадати народне добро, знищувати народне добро, впливати деструктивно на особовий склад Збройних сил України, ми не зможемо збудувати нормального, могутнього війська, могутніх Збройних сил України, які будуть здатні перемогти, здатні знищити Російську Федерацію і побудувати нам соборну Україну від Берестя по Мозир, Стародуб, Воронеж, Волгу, Каспій та Кавказ і на зеленому клині. Панове українці, не шкодуймо злочинців. Утилізуймо тих саліхманів і саліхманоподібних, поки вони не утилізували нас. Слава Україні! Слава українському народові!